Ну, їхали дуже довго, може, з місяць ми їхали.
Як на фірах возили.
Возили, так. Як мою маму везли, вона кричала по всьому Стинові.
Ну, мама сирота, вона взагалі без ніяких документів, навіть не було її свідоцтва про народження. О, тут же ми всі разом. Мама дуже хотіла, щоб я пішла по торгівлі. <laughs> Вона дуже мене бачила в бухгалтерії на її <laughs> підприємстві. Музика для мене була, ну, то щось було таке незвичайне. По-перше, я в музичну школу пішла, коли ми приїхали сюди, в Сколе, то я пішла в музичну школу, тому що вона вже тут була. Не з першого класу, десь з класу третього чи четвертого. Мама моя дуже співоча, в неї дуже сильний голос, вона в церкві співає голосніше від дяка, <laughs> чесно кажучи. Ну, коли в нас Різдво, то вона нас перша колядки, перша починає тільки мама. Ну, вона почне в низькій тональності, ми вже всі басами співаємо, а якщо почне дуже високо, то вже ми всі деремося. І вона каже: Бог дав голос, треба співати.
І ми чуємо в читанні сьогоднішньому Євангелії апостольському, де кажеться, як були переслідувані світом ті, які пішли за Богом і зреклися всього того, що світ дає недоброго. І світ це сприймав дуже вороже, і тому приходилося цим людям ставати мучениками, ставати тими, хто мусив скитатися. Дякую за спільну молитву. Хай Бог благословить вас, ваших рідних і близьких. Слава Ісусу Христу!
До нас перед тим днем якось теж когось забрали. І все, і відразу фура стоїть з тими, з міліції, міліція, ото все, і все, мама до хати, йой, все, дивися, до тата, значить, все, нас забирають, куди дивися, нас везуть, забирають, і все.
Дуже багатьох тоді забирали, не пояснюючи нічого, і так маму вивезли, так, по її словах, вночі, так що моя бабуся, тобто її мама, не взяла знову ніяких документів в такому страху, взяла велике корито. То, що замісила тісто, і з тим тістом на ніч, тобто, і з тим тістом так їх забрали.
Ну, їхали дуже довго, може, з місяць ми їхали, тому що зупинялися всюди, де, знаєте, зупинки то ті всякі були. Деколи хто вмирав в вагоні, то би забирали, значить, то все. А деколи, може, викидали, Бог його знає, що там робили, не знати. Але я чекала той час, коли прийду, щоб відкрили двері, щоб подихати свіжим повітрям. Було страшне. То ні санузла, ні помитися, нічого, ні мині, ні купані, нічого. А моя хата в Березах, там аж туди, майже в кінці села. Берези. Так і називалися, що. Файст, той Файст Ступак жили в Березах. Моя дівоча фамілія Ступак.
Ну, когось там спитайтеся у Березах.
Ну, ясно. То нас вивезли з Сибіру, того, знаєте, що вивезли мою маму і тата, і всіх він поховані там на Сибірі.
А знаю я, знаю, я знаю я.
Ну, то видите, видите, Ступак є.
Знаю я в той час.
Ну і все. Ну, то видите, в той час, щоб а я тепер в школі живу.
Знаю я в той час.
Та й тому, не знаю, хотіла вам показати свою хату, подивитися, та й кажете, де. А я думала, що вона десь ото, я ото думала, що кінець.
Ні, ні, то вище, то що в Березах, у Березах.
Ну, я знаю, що таке в Березах, а там ще є тоті хати.
У Березах є там, спитайтеся.
Ну, добре, а я хіба пізнаю там ту хату? Ви кажете, що вже не знаєте, що вона є.
Я щось я не маю, чи та хата ще ваша стоїть, чи.
Вона може не стоїть, бо там, як нас вивезли, то ту хату казали, що колгосп забрав, може ремонтували, може побудували, другу, може що, я то не знаю, видите. Чи як?
Бо то там вже і тих нема, тих багато хатів нема, тих старих, що жили там.
Сусіди.
То, пам'ятаю той вивіз, пам'ятаю, як на фірах возили
Ну не кажіть. О, возили, так. Як мою маму везли, вона кричала по всьому стинові, бо вона, видно, відчувала.
у Любінче на той
На товарняк. То товарняк. На товарняках, сонечко, так.
товарняками возили, на Сибірі возили.
Так. Ото, ну, видите, видите.
Знаю, я пам'ятаю, я все пам'ятаю.
Посадили в той вагон і поїхали. Поїхали. Двері закриті, вікон немає, нічого, вагон не поїхав.
Раз в сутки в вагон той поїзд, товарняк той ставав, в день, значить, тут такий. І тоді ми ждали, що коли зупиниться він, тоді приходять два міліціонера під двері, відкривають тоді двері. І тоді, значить, кажуть, ну, один виходить мужчина якийсь, бери якусь посуду, маєш ведро чи що-небудь, йдемо по похльобку. Тут я дуже запам'ятала то слово похльобка. Слава Ісусу Христу, жіночко! Слухайте, скажіть, де мої Ступаки, моя мама жила отут, що нас вивезли в 41-му році, а тепер ми приїхали отут все.
Маму як вашу звали?
Настуня, а тато Михайло, Микола, а дідо Михайло був. Нас трьох вивезли в 41-му році на Сибір. Хата десь у Березах була наша, Файс, то Ступак. Не пам'ятаєте? Дідо, тато і мама нас вивезли в 41-му році, а мені було 8 років тоді. Розумієте?
Бо мій дідо був.
Ми жили у хаті в таких березах, десь крайня майже хати, чи що, берези. Ну, але просто я хотіла подивитися на то місце, де я жила. Я пам'ятаю, була хата, була стайня, був кінь, була корова, значить, коли нас вивезли, то я се пам'ятаю. І була на подвір'ї така, знаєте, півниця така, що навіть на вулиці півниця така глибока, ото все. І сади були, сади, яблука, ото все, то я пам'ятаю. Отак.
Знаходилася, де ми би вам показали, а ви не знаєте де.
Ну то, тої хати вже нема давно.
Там просто сінокіс, то ми
Ну і все, ну.
Осідо ті,
косимо
Ну, я
осідо.
той осідок.
так і думала, що просто хотілося подивитися, бо я не виділа її взагалі скільки років. Мене вивезли, мені було 8 років, а тепер мені 88. 80 років пройшло, що хотіти. Привезли нас у Маклакова, таке, значить, таке село, таке, ну, таке ніби село таке. Ну, що там було? Там був такий клуб старий, ото з нашого вагона всі то в той клуб. Коли нас поселили в той клуб, значить, на другий день, значить, приходить, то я пам'ятаю, приходить бригадир і списує, хто піде на рокову роботу. Я дуже добре пам'ятаю. Так пам'ятаю, як довго не було, і все вже я теж переживаю, де вони, і коли прийдуть, що, і їсти хочу, і нема що, і ніхто мені не дасть, нічого, ніхто не приходить, нічого. І пам'ятаю, як дідо прийшов перший, приніс, значить, таку у целофані трошки муки, що дали, то, що він заробив. На трудодень якийсь чи тільки дали там муки. І то така не дуже була і біла. І то вже війна почалася. Ми якраз туди приїхали, почалася війна, то вже, значить.
Пішов десь дідо, знайшов там то дві цеглини, пам'ятаю, я дуже добре пам'ятаю, поставив, каструльку вже ми якісь мали, то та й води там поставив, та й зварив той чир, та й каже, будемо їсти, що. Вдома би з молоком поїв, а тут вже корову лишив, там все. Коли я пішла в школу, Боже милий, мене, а я по-українськи говорю, ну я прийшла українка, зайшла в школу, то все маскалота. Я по-українськи, а вони мене обзивати, хлопці, значить, то все було. А ще найбільше мене злилися на мене всі, тому що я вже, мене дідо навчив, я вже газету читала. В другий клас пішла. А де там ще, знаєте, що ще не дуже, то хахлуша, бандеровка, ото все. Хлопці мене били, пішла зі школи, плачучи, дідо, не піде вона більше до школи, все, я не пущу її. Мама каже, мама моя, що каже, тату до нього каже, мене вчиться, каже, все рівно, ну, навчили ви її читати або щось писати, а навіть всі учать, не треба ходити. Та я ходила до школи. Ну і все, вони ходили по тих хребтах і мучилися отак. Дідо відразу в той же рік помер. То в 41-му році, дідо помирає в 41-му, в 42-му році, пам'ятаю, мій тато дістав гангрени, ноги, руки, гангрена, вмирає, бо на вулиці бочки тоді робив все. В 46-му році, я то роки пам'ятаю, а місяці вже тепер не пам'ятаю, що мені тоді було. І коли всі помирали, я пам'ятаю, що мама вже була дуже хвора. Я йшла до школи, і мама казала, а приходив лікар такий, що визивали. Мама, значить, він подивився і казав, все то грип, то все пройде ніби. В неї було запалення двостороннє, вона вже дихати не могла. Він пішов, ну, скажи, знаєте, пішов, а він жив в село, село то таке було, що він в кінці села був, а ми в тому другому, тому тих бараках. Ну і потім я прибігла з школи, і мама каже, Талочко, я буду вмирати, іди поклич лікаря. Так ледве говорила. Вже навіть отак задихалася, задихалася. І я поставила ту сумочку свою, що мала, вже таку шила мені з такого мішочка, такого портфель той такий. Та я, знаєш, полишила і бігом іду по селі і кричу, мама вмирає, мама вмирає, мама вмирає. І бігом до нього. Прийшла до нього, він вдома був, той лікар, бо вже знала, де він живе. І він прийшов, і я поки прийшла до хати, вірите, а повна хата вже людей. Бо я кричала, мама вмирає, вже люди, ті сусіди поприходили. Хата невеличка, повна хата людей. І маму вже я не застала. Мама вмерла.
Я тоді пішла, думаю, що робити, я пішла по людям. Дивилася, де хати файні. І ходила по того, до тих китайців, такі, бо вони тут долюбили, і прийшла до тої хати, кажу. І приходила і казала, дайте мені щось робити. Я спершу казала робити, а потім дасте мені трохи щось поїсти, бо я голодна, не маю ні мами, ні тата. То вже знали, то по сусідству знали, що ми. Та й дають мені робити, ну що робити? Не дали мені щось таке файне робити. Ремесло, таке дерев'яне, два ведра, поливати ті грядочки, що я вже розказувала, що того гною робили такі лунки, і садили тоді, я потім поливала, і сама робила то-то. Ну так їм ходила, ходила так більше, як рік то ходила.
Ну, мама сирота, вона взагалі без ніяких документів, навіть не було її свідоцтва про народження, в неї не було ніяких документів. Коли мама ходила до церкви в Стинаві, то, здається, в архіві підняли книгу, і там вона дізналася, що вона справді була хрещена в тій церкві. Це було таке велике селище, воно було розташовано на березі Єнісея, і там тато працював шофером на лісоповалі. Оці дерева вони сплавляли по цьому Єнісею.
Найгірше, що там було, це були <laughs> страшні болота, коли не було снігу. Болота страшні. І саме цікаве, що ну, в принципі, люди там не мали ні взуття такого легкого. Там всі ходили зимою в валянках, а літом всі в кирзових чоботах. І ми, діти, всі ходили у чоботах таких, ну, резинових, тому що, ну, інакше просто там не можна було. Дуже були морози сильні. Інколи нас в садок не водили, тому що, ну, дуже було холодно. Інколи навіть в кімнатах, то в куточках був лід, було дуже важко напалити. Я почала хворіти, і батьки зрозуміли, що треба щось міняти. Коли мені було років 3, так, то ми якраз приїхали з мамою і з татом сюди в відпуск, щоб подивитися на ту Україну. Я, звичайно, не пам'ятаю про то, але пам'ятаю те, що тут були яблука. Я перший раз з'їла яблука. І фрукти, ще щось там таке. І коли я вже приїхала в Сибір, я там в садку розказувала, виявляється, про ті яблука. Коли ми вже виїжджали, мені вже 7 років було, ну ще не було, майже 7 років, їхали на Україну, то я всім розказувала, що я їду туди, там, де яблука.
А отут твої яблуньки дві. Видиш? А вони ото зимові, то зимові яблуньки, такі зимові, такі дуже довго тримаються в зимі, аж до літа, до самого можуть бути, то такі зимові. А восени вони такі тверді трохи, твердуваті такі. Знаєш, той, видиш, які яблуньки. А отут город, я не всадила нічого, бо дуже негодна може скопати, садити. А тут смирічка виросла, дуже трава, і так і лишила. Тепер починаю то спускатися, то ще нема квіточок. А коли вони зацвітуть, то я буду таке, як в садочку тут. Бачиш?
Переглядаємо тепер фотографії, і там багато мама з усмішкою, я кажу, бачиш, кажу, подивись, я кажу, там весела була, життєрадісна. Чому ж, кажу, ти так при спогаді про Сибір плачеш? А тут ви десь на полі якомусь щось збираєте, щось картоплю чи що?
Бульбу збирали на полі. Угу.
Щось ти тут. Тут, о, тут я вже в садку, в садочку, пам'ятаю. Тут теж я. О, тут дивись, яка ти молода, красива.
Ой, красиво навпаки така.
Ну, і тут ти сидиш. Тут тато. І тут ви з татом двоє, бачиш. О, тут же ми всі разом. Тут тато. Тут я маленька. Так, тут же ви з татом десь, напевно, застілля якесь там.
А такий день народження був. Так, день народження.
Тут теж якісь товариші ваші.
Так. Тут вже день народження, де вже видиш, що тут це колектив, тут магазин, де я працювала, видиш, вже всі за столом, вже якісь блюда були.
А тут, напевно, цілий колектив. Угу. Тут навіть гармошка вже є.
Та що ти, музика. Я ходила, колись вчила ще лише. І я йду в школі, я почую в колгоспний такий клубчик, колгоспний такий, музика заграла. Як я хочу танцювати, я так вміла танцювати, я так вміла скакати, танцювати, співати, то для мене було взагалі. Сибірське я не дуже хотіла тут і співати пісні, не дуже.
О, тут ви приїхали в Стинаву в відпуск.
Так.
То скільки мені тут років було?
Коли ми в відпуск приїхали?
Три? Чи скільки? Я маленька ще.
3 роки. Не більше. Вже десь коло 4. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.